Вітаю всіх і одразу до справи. Заходимо в Layout, макет. Там обираємо Margins, поля, а саме Custom Margins. Верхнє та нижнє ставимо на 2 см. Якщо у вас в методичці не інакше пишуть, то зберігаємо саме таким чином. Ліве 3 см, праве 1 см. Повертаємося до вкладки Home. Обираємо вирівнювання тексту посередині. Пишемо назву нашого Міністерства України та назву вашого університету. Пропускаємо рядок, пишемо наш з вами факультет та кафедру під ним. Обираємо шрифт Times New Romans та 14 розмір, якщо в методичці написано не якось інакше. Відступаємо два рядки і пишемо назву роботи та знизу її тему. Пропускаємо ще два рядки і пишемо інформацію про те, хто виконав роботу, а саме інформацію про студента, курс та групу, спеціальність та ваші ініціали. Нижче відомості про керівника вашого, посаду його та теж ініціали. Ще два пропуски і востаннє пишемо місце та рік виконання роботи. Все, у вас все готово.